Пам'ятай, люби, захищай. Ці слова стали лейтмотивом концерту у Полтаві до Дня пам'яті та примирення. Кілька сотень містян вечір 8 травня проводили з родинами на театральній площі. Зі сцени для них лунали пісні про війну та мир, про все перемагаючу силу любові, про ветеранів та нинішніх захисників України. Хлопці з колективу «Пліка Вокаліс» пісню про рушник у своєму виконанні присвятили усім матерям.
Саме для мене і для, я думаю, для хлопців з мого колективу вона означає безмежну любов до матері, і як ми можемо, так ми в вокалі передаємо цю любов.
Зворушливі вокальні та хореографічні номери створили душевну атмосферу на головній площі міста. Зіпсувати її не зміг навіть дощ.
Сам Господь Бог сьогодні пускає сльозу за тими людьми, які дійсно воювали за нашу незалежну країну. Тоді це був Радянський Союз, сьогодні це Україна.
Полтавці кажуть, вони шанують подвиг ветеранів і День перемоги 9 травня у них забирати не варто.
Це свято наших прадідів, наших дідів. Це свято відміняти не можна. Вони його святкували, святкувати все одно будуть. Це історія. Її не переписати. Вона повинна залишатися.
Ми так воспитані і на цьому всьому виросли. І хочемо, щоб наші діти теж все пам'ятали, знали, тому що це наша історія.
Взагалі 9 травня – це такий дуже
Емоційний.
Дуже емоційне свято для будь-кого. І я вважаю, що не можна забирати у людей свята, тому що їх і так не надто вже й багато в нашому житті.
А це вже 9 травня, вулиця Європейська. Ранок, Полтава вже не спить.
День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Полтаві відзначають саме так. Сотні людей, урочистий парад. Спереду воїни, які несуть вічні квіти. Далі молоді люди з фотокартками своїх дідів та прадідів. А далі сотні людей, у яких сльози на очах, а в руках гвоздики та бузок.
З цим чоловіком фотографуються усі – діти, дорослі, такі ж вояки, як і він. Борис Лутін, генерал-майор у відставці, чоловіку 95 років, в нього 40 медалей та 6 орденів, а ще безліч спогадів про ті часи.
Спасибо нашему народу, что он помнит, не забывает нас. Ну что, начал я с 41 года. В 41 году был ранен, воевал в Подмосковье, освобождал Украину, всю нашу Полтаву.
Воював під Ленінградом, командував кулеметною ротою, був тричі пораненим і абсолютно випадково залишився в живих. Так про своє військове життя розповідає Трохим Пшеничний.
Перенес опасностей, смертельной опасности много. Вот мне разрывной пулей немец попал вот в плечо, только касательно в край. А если что дальше, все, нет, и все. Вот. Потом мины подо мной взрывались.
Ветерани із задоволенням діляться особистими історіями, бо ті часи вже позаду. А про тих, кого немає в живих, розказують їх правнуки, а ще показують.
Це Микола, це Віктор. Фотографії ці ми несемо, щоб донести до людей, показати їм всіх героїв, не тих, які в фільмах показують, а саме тих, які воювали, ті реальні герої, воїни, захисники, вони революціонери.
Ветерани, меморіал, квіти, мінімум слів та максимум справжніх героїв.
Сьогодні я з портретом свого наставника, свого товариша. Сьогодні його вже немає в живих, він помер напередодні пасхальних свят на 98-му році життя. Це Олександр Грущенко. Це був льотчик, це був льотчик-винищувач.
Понад 120 тисяч учасників Другої світової мешкає на території України. З них 368 проживає у Полтаві.
Кожен п'ятий українець загинув у Велику Вітчизняну війну. Тому кожну родину стосується це свято. Треба сьогодні шанувати сучасних героїв, але не можна забувати і тих героїв, які в свій час звільнили Україну, звільнили світ від фашизму.
Минає година, а полтавці продовжують нести квіти до меморіалу солдатської слави.